Вітаю, шановні! Сьогодні маємо вашій увазі такий Mercedes Sprinter 2002 року гаражного зберігання. Жовтенький, гарненький. Мотор маємо 2,7 CDI, коробка автомат. Мотор контрактний, новенький, поставлений. Прийшов хіба обкаточку. Ось такий зовнішній стан у нас. Відносно салону. Відносно салону має 19 місць. Ось такий гарненький, чистенький, пороги гарні, нержавілі. Ось такий салончик у нас. О, має полочки гарні, музику, світло, все як має бути. Так, відносно торпеди. От в такому стані у нас торпеда, руль з слідами використання, але зовнішньо виглядає дуже гарно. Все, магнітолка, коробка автомат, обслужена, не пинає, нічого, все гарно їде. Ось такі маємо в вашій увазі мерседесик. Гарненький, чистенький. Все по заднім арочкам теж все прекрасно. З нюансів, та нема ніяких нюансів, бо машинка зберігалася в гаражі на зимовій резині, що зараз актуально, так як початок хіба зими. Так що, якщо вас цікавить така покупочка, то ласкаво просимо. Дивитися можна в місті Трускавець. Так, а ще зараз, щоб не було питань, ви дарма не їхали, показуємо, як заводиться, як працює. Отак заводиться, от працює моторчик. Так що, якщо є бажання, то ласкаво просимо.